Друзі, привіт! Для приготування цієї смачної закуски зробимо спочатку заправку. Беремо кріп близько 50 грам, відрізаємо хвостики і дрібно наріжемо. Одразу беремо велику миску, щоб вмістились потім і огірки, і відправляємо туди кріп. Додаємо оцет 9% 50 мл, олію також 50 мл, сіль 1 столова ложка, цукор 50 г. Далі візьмемо часник 2-3 зубчика, дрібно його нарізаємо. І відправляємо до інших інгредієнтів. Все добре перемішуємо. Далі беремо огірки 1 кг. В мене сьогодні довгі лисі, бо вони були по акції. Можна брати будь-який сорт і розмір. Як завжди, відрізаємо попки і хвостики і нарізаємо. По цьому рецепту я люблю нарізати саме брусочками довжиною близько 3-5 см. А можна ще нарізати кільцями. Тут вже справа смаку. Нарізані огірки перекладаємо до миски з маринадом. І добре перемішуємо. В кого є миска з кришкою або контейнер потрібного розміру, можна просто накрити кришкою і все перетрусити. Накриваємо кришкою, пакетом або харчовою плівкою, в кого що є, і відправляємо в холодильник маринуватись на 12 годин. Наша чудова закуска готова. Огірки пустили багато соку, стали м'якіші. На смак це не перевершено. Готую по цьому рецепту далеко не вперше і всім раджу спробувати. Добре залітають під будь-який гарнір або до м'ясних страв. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!